SQ аудіосистема в Lexus. Погнали! Що таке SQ? Чому я його обираю і з чого складається правильна аудіосистема? SQ – Sound Quality або якість звучання. В основі будь-якої такої системи йдуть якісні компоненти. Тут діємо по принципу чим краще, тим краще. Багато хто думає, що SQ – це слухати тихеньку класичну музику. Це не зовсім так. SQ – це можливість навалити на всю і почути якісно всі деталі. Я, наприклад, люблю слухати Біллі Айліш, незважаючи на те, що це тиха помірна музика, я включаю на максимальну гучність, щоб голос прям пронизував. А якщо це рок, то ударні мають бити в груди, як на рок-концерті. Ну і звісно, це слухати музику для того, щоб знайти нові деталі в улюбленій композиції, щоб відчути, який настрій був у виконавця, коли він записував цю композицію, і слухати саме так, як того задумав автор, а не так, як змогла зіграти твоя система. А тепер детальніше, з чого складається правильна аудіосистема? DSP-процесор, підсилювачі, компоненти динаміки, комутація, проводка і якісне джерело сигналу. DSP-процесор тут використаний Helix DSP.3. Він був обраний не просто так, а заради того, що там є плата розширення USB Audio. Він має 6 входів та 8 виходів. Цього буде достатньо, щоб розрулити триполосну фронтальну систему плюс сабвуфер. Ось тут його погано видно, а він схований в інсталяції. От можна побачити, тут є оптичний та USB входи. Підсилювачі. Кожен обирає, звісно, до свого бюджету. У мене він не космічний, тому це підсилювачі Rockford серії Power. Вони це два чотирьохканальники, які вмонтовані в інсталяцію, та один моноблок, також від Rockford. Прикольна дуже фішка цих підсилювачів і взагалі підсилювачів від Rockford, що з кожним апаратом йде спек-ліст, який вимірювали саме на заводі і з реальними замірами потужності. І навіть якщо на коробці написано 4 по 60, а та саме так написано на цих підсилювачах, то в цьому спек-листі реальний замір, і він завжди, завжди більше, ніж написаний на коробці. Тобто було, наприклад, 4 по 60, а тут стоять два підсилювачі, один 4 по щось там 82, а другий 4 там по 76. Отак, це дуже прикольна фішка саме у Rockford, так. Тож, T400 чотирьохканальник на СЧВЧ, T400 чотирьохканальник на мідбаси та тилові канали та Rockford P1500 на сабвуфер. Компоненти. Поки я тут сабвуфер, ми бачимо, це JBL MS-12, відносно бюджетний як для SQ-системи, але обраний він за свою легкість. Саме легкість підвісної системи тут близько 100 грам, це дуже круто, він швидкий і справляється зі своєю задачею на відмінно. Ну і фронтальна акустика – це діамант системи, це повна триполоска Ground Zero Plutonium. На ті роки, а цій системі 4 роки, а акустиці вже, мабуть, більше, десь близько 10. Це була топ серед Ground Zero. Мідбас, відповідно, 16-й, СЧ 80 мм і ВЧ. Фішкою цих компонентів є керамічне напилення на дифузори. От ми бачимо, вони такого білого кольору. Це дає яскравий звук, такий досить різкий і точне відтворення частот. Акустика в цій системі – це саме той компонент, який вже нікуди апгрейдити, бо вона реально жир. І от ми бачимо, що тут виготовлені стійки спеціально під СЧВЧ, тому що в штатних місцях ці динаміки погано сфокусовані і в рідні сітки вони скрадають дуже багато частот. І саме тому і в дверях вирізані штатні отвори і стоять інші сітки, щоб пропускати нормально все, що відтворює динамік. Як ми бачимо, динаміки розташовані на одній осі. Це трошки гірше для огляду, коли ти їдеш за кермом, але це дуже крутіше для звуку. Комутація. Ціна проводки також може стрибнути в космос, як і будь-яка частина SQ-системи, але треба зважено підходити до цього питання і вибирати відповідно до всіх компонентів, планувати бюджет, так би мовити. Тож на силовій проводці ми не економимо, це має бути мідяха, справжня мідяха, товста, тому що тут три підсилювачі і процесор, це 35 квадратів Ground Zero силовий кабель, якісні міжблочні кабелі, щоб з'єднати процесор та всі підсилювачі, якісні акустичні кабелі до акустики, це німецький Klotz, і оптичний кабель також від Klotz, і USB-шний кабель, це USB аудіо від магнітоли до процесора, ну так як і оптичний. Він якогось німецького виробника, я не пам'ятаю, але теж такий з дорогих. І останній пункт, але найважливіший, це джерело сигналу. В багатьох машинах з цим великі складнощі і реалізувати щось нормальне або дуже дорого, або взагалі неможливо. Для Lexus, дякувати Богу, Teyes розробили модельну магнітолу, з якою можна гратися вже як хочеш. Ну і тут вже є декілька рівнів задротства. Перший рівень – це просто слухати по Bluetooth або по CarPlay, але це повна херня. Другий рівень – це записувати якісний контент на флешку, слухати його через оптичний кабель. Ну, ці всі етапи я проходив <laughs> поступово, щоб прийти до того, що зараз маємо. Ну і третій етап задротства – це USB аудіо. Ми відключаємо від магнітоли будь-яку обробку, вона не керує нічим, не звуком, ми не можемо навіть регулювати гучність. Саме для цього виведений спеціальний контролер від Helix URC3, він тут розташований. Їм ми можемо регулювати загальну гучність та гучність сабвуферу. Таким чином, і завдяки спеціальному додатку, який вміє відключити всю обробку магнітоли, ми можемо слухати пісні в максимальній якості. Для цього ми використовуємо сервіс Qobuz, який є базою композиції в максимально доступній якості, і онлайн таким чином ми можемо прослуховувати все улюблене, що в нас є. Тож по всім пунктам системи ми пройшлись, залишилось послухати, як це звучить.
Rusted brandy in a diamond glass. Everything is made from dreams. Time is made money, slow and sweet. Only the fools know what it means. Temptation, temptation, temptation. I can't resist. Well, I know.
На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо є запитання, пишіть коментарі, а ми можемо допомогти вам побудувати таку систему. Тож звертайтесь.